Вітаю вас, малята! Був собі такий ліхтарик. Світив він завжди весело, грайливо, і жив він у парку. Ліхтарик був дуже допитливий, і все йому було цікаво. То він спостерігав за тим, як гуляють по небу хмарки, то як розливається дощик великими калюжами, то як з'являється потім сонечко. Він із цікавістю та задоволенням спостерігав, як міняються пори року. Ліхтарик дивився, як осінь приходить у парк і розмальовує все навкруги різнокольоровими фарбами, і парк стає схожий на барвистий килимок. А потім приходить зима. Все навкруги завмирає, чи то від холоду, чи то від білого яскравого снігу. Та незабаром приходить весна, і парк оживає ніжним першим листячком, квітучими деревами, свіжою травичкою та співом веселих птахів. А тут вже й літо заповнює парк жарким сонечком, густим листям дерев, чудовим ароматом квітів та непосидючими метеликами та комахами. Та згодом ліхтарик почав придивлятися, а хто ж гуляє у парку? Чи подобається тут і дорослим, і дітям? І став він помічати, що не завжди люди щасливі. Одного разу він побачив, як сваряться діти, хтось іграшку забирав, а там навіть ображали одне одного. Навіть дорослі теж могли і кричати один на одного, і ображати. Не сподобалось це ліхтарику. І вирішив тоді ліхтарик не тільки світити всім у парку, а й гріти всіх своєю любов'ю та добротою.
Щоб усі люди, що приходять до парку, і дорослі, і діти, грілись цією добротою і самі ставали доброзичливими, ввічливими та уважними один до одного, ніколи не ображали один одного, завжди підтримували. Тоді і радість буде завжди. Але ліхтарику ще не досі хватає того вогнику. Але ліхтарику не достає ще вогнику, щоб ділитися з усіма. Давайте, діти, ми з вами допоможемо йому і подаруємо такий лагідний, ніжний вогник. І будемо це робити з вами ось так. У нас з вами є така форма ліхтарика білого кольору, папір ніжного жовтого кольору та клей олівець. А зараз ми з вами беремо папір жовтого кольору і починаємо відривати від нього невеличкі кусочки папіру та готуємось наклеювати на ліхтарик. Ось так ми з вами приготували папір жовтого кольору. Тепер ми беремо клей олівець і починаємо всю форму по всій площині вимазувати клеєм. А зараз ми беремо папір жовтого кольору і такими маленькими кусочками починаємо приклеювати до форми, пальчиками щільно придавлюючи. Ось такий ліхтарик з ніжним, лагідним жовтим вогником в нас получився. Він дуже вдячний вам, малята, за те, що ви йому допомогли. Тепер у парку є такий ліхтарик з ніжним, лагідним вогником доброти. І тут у парку всі, хто сюди приходив, і дорослі, і діти, ставали більш доброзичливими, а тому ставали більш щасливими. І всі навколо стали називати його ліхтарик доброти.